Гарно вам провести час, отримати позитивні емоції. І слава Україні! Ще раз.
Ми раді вас вітати у місті Жовква на дитячому соціальному фестивалі «Відкриті уроки футболу», який Українська асоціація футболу спільно з Львівською асоціацією футболу при всебічному сприянні та активній допомозі Жовківської міської ради і футбольного клубу «Жовква» сьогодні реалізовують у нашому місті. Вітаємо, Андрій Миколайович, сьогодні на нашому заході, навіть, можна сказати, на вашому заході, який в нас проходить.
Навзаєм. В нашому спільному заході.
Саме так. Оцініть, будь ласка, рівень проведення, так, і поділіться, так як це вже не вперше з вашої сторони таки відбувається активність, які цілі, які ідеї цього заходу?
Саме перше, з 2011 року на території Львівської області почали здійснювати якраз і втілювати в життя такі соціальні проекти, як відкриті уроки футболу. Він називається Open Fun Football School, і були партнерами, відповідно, міжнародні організації, які долучалися до тих проєктів в Україні з 2009, 2010, 2011 рік Львівщина активно приймає участь. Так як ми розширюємо географію, щороку ми стараємось вибирати нові локації для того, щоб можна було охопити максимальну кількість дітей з різних регіонів нашої Львівської області. І діти розуміли, що футбол – це корисно, це об'єднує, це команда, це робота. І діти, які не займалися футболом, приходять в футбол, діти, які займалися футболом, приводять своїх друзів. Багато приходить дівчат, багато приходить їхніх батьків підтримати. Тому Львівська асоціація футболу спільно з Українською асоціацією футболу, футбольними клубами Львівської області впроваджує цей проект. Я думаю, що він буде активно зростати, так як для цього, щоб ми могли дітям дати майбутнє через розважальні уроки, показати то, що вони можуть досягати успіхів, не граючи в футбол навіть.
Дякую. Ну, після таких слів я можу сказати, що ми чекаємо вас знов найближчим часом з такими самими активностями.
Я думаю, що Жовква гостину нас прийняла, рівень організації дуже високий, гарно підготовлене поле, діти задоволені, отримали солодкі подарунки. Зараз активно, скажімо так, поновлять свої сили і продовжать далі змагатися в наших квадратах, де в нас є естафети, є футбол, є цікаві ігри, є удари на точність, дріблінг, де є знайомство дітей, там вправи з морозивом, як вони їх називають, там м'ячі з конусами. Тобто кожен має це, є інтелектуальні ігри, такі як хрестики, нулики з м'ячами. Діти, хлопці, дівчата на рівних змагаються, і тут неважливо, скільки тобі років, якого ти росту, чи ти хлопчик, чи ти дівчинка, ти приходиш і просто розважаєшся для того, щоб мати позитивні емоції в такий тяжкий час, як зараз в Україні. Зокрема, це військовий стан, війна, і розуміємо, що дуже багато дітей, які не мають можливості сьогодні займатися своєю улюбленою справою, це окуповані території, але вони приїжджають сюди до нас на Західну Україну в гості, хтось вже тут живе там рік, два, три, по мірі можливості ми також залучаємо тих дітей і дякуємо Богу і нашим Збройним силам за те, що ми маємо таку можливість. Дякуємо президентам клубів, які сприяють цьому, і Місцевій владі, скажімо так, яка дозволила провести в шкільний час і дітей зі шкіл відпросити.
Я гадаю, що вони не будуть проти. <laughs>
Я думаю, що діти дуже задоволені з того, що в них такий урок фізкультури цілий день.
А от є таке ще в мене запитаннячко стосовно учасників. Так, зазвичай традиційно, так би мовити, багато хлопців займаються футболом, але в тому числі для мене було приємно, що в нас 12 дівчат сьогодні, так?
Ну, в Жовкві зараз у нас є одна команда з шести, це команда дівчат, які, до речі, дівчата вже деякі грають в Карпатах, в першості України серед команд Ю-14 жіночих. Але в нас в Львівській області є жіночими центрами це Буськ і Новояворівськ, щоб ви розуміли. Такий фестиваль ми проводили в Новояворівську вже 2 роки поспіль, тільки дівчата. Тобто 72 дівчини, 6 команд. Заруби страшні такі на полі. Кожна дівчина хоче щось показати себе, щоб десь попасти в команду і грати в першості України. Там Ю-13, Ю-15, Ю-9. В Буську так само дуже багато, там від 9 років дівчатка займаються, Ю-9, Ю-11. Тому я думаю, що Жовква в майбутньому буде конкурентом жіночим центрам, так як дівчат з Жовкви приходить на футбол багато і вони підтримують. І дівчата ваші, я хочу сказати, що футболістів більше знає збірної України і футбольних клубів, ніж ваші хлопці.
Ну, така вже у нас тут ситуація, але тим не менш бажаємо успіху як хлопцям, так і дівчат, і вам також бажаю успіху у майбутніх активностях.
До зустрічі в Жовкві.
Очевидно, на матчах першої ліги.
І ще не раз. І не тільки матчах першої ліги, але хай Жовква того року здобуває право і підвищується в класі, щоб в прем'єр-лізі поновилася Жовква. 3-4. Леви! Молодці!
Футбол приносить мені позитивні емоції. Мені подобається займатися футболом. Я ходжу на футбол вже 3 роки.
Враження неймовірні, команди досить сильні і стараємося на перемогу завжди вигравати.
Мені найбільше сподобалося грати в футбол проти іншої половини нашої команди і пробивати воротарям іншої команди.
Сьогодні футбольний клуб «Жовква» долучився до організації цього фестивалю. На вашу думку, чим важливі такі події?
Насамперед, футбольний клуб «Жовква» – це громадська організація, фізкультурно-спортивне товариство, яке з самого початку своєї організація дбала про дітей і проводила різні спортивні змагання. Це було веломалюк, це був дитячий футбол, це були змагання між вулицями футбольні. А сьогоднішнє свято відбувається перше. Це є заслуга нашої команди. Ми відновили престиж жовківського футболу в області. Асоціація футболу і Федерація України це побачили і виявили бажання приїхати до нас в гості, провести урок футболу. Ви бачите, скільки дітей, вчителі фізкультури, тренера, всі гарне свято, гарна погода. Тому цей захід дасть тільки позитив для дітей, тому що ви знаєте, що це всі ми живемо нелегкі часи, часи війни, і для дітей такі свята це дає можливість відволіктися, забути ті трагічні моменти в нашому житті, в їхньому житті. Дякуємо Збройним силам України, дякуємо всім партнерам, всій організації.
Слава Україні! Все, красавчики, молодці!